День Соборності для закарпатців повернувся загальним мітингом. Опісля трагічних подій, що відбулися у ніч із 21 на 22 січня, ужгородські активісти вкотре вирішили зібратися на площі Театральній. З фотографіями вбитого чоловіка, у масках та з національною символікою таким чином висловлюють свій протест мітингувальники.
Це те, що люди можуть робити на місцях. Ті, хто не їде в Київ, показують, що народ не здається, що вони протестують.
Підтримати свободу нашого народу і тих людей, які зараз знаходяться там на Майдані.
Це терпіти просто далі неможливо, треба щось робити, треба всім виходити.
Як і планувалося напередодні, інша частина активістів створила живий ланцюг на транспортному мості. В той же час біля пам'ятника Тарасу Шевченку народне віче. Кожен охочий висловив власну думку щодо ситуації в країні.
Ви знаєте, я не раб. Я не хочу, щоб мої діти, мої внуки були рабами. Я хочу жити в нормальній, вільній, цивілізованій країні. Я впевнений, що всі ви, весь український народ хоче жити саме так.
Мітингувальники кажуть, відступати не збираються. Відтак сотні активістів попрямували до обласного управління МВС, вимагаючи начальника приєднатися до них. Речник правоохоронних органів запевнив, закарпатських військ у Києві немає.
Підрозділи міліції Закарпатської області знаходяться на території Закарпатської області. Всі інші питання, які стосуються переміщень і різних інших моментів, вони регламентуються відповідними законами і відповідними нормативними актами.
Організатори Ужгородського Євромайдану закликають об'єднатися та їхати до Києва, аби відстоювати свої права та свободу.